Травень – найнепередбачуваніший місяць весни. Тільки-но виблискувало ранкове сонечко серед блакитного неба, а вже й сховалося за сіру хмарку. Не забарився й дощик, і раптом заблискотіли краплинки росинки на молоденьких листочках і м'якій травичці. То яскраве сонечко знову гуляє у високому небі. Далеко сягають цікаві сонячні промінці, навіть у густий ліс зазирають. Кого ж можуть зустріти вони під розлогими вітами дерев? І чи всі у тому лісовому сутінку зрадіють сонячному блискотінню? Того травневого ранку, про який йдеться у віршованій історії «Сонячний зайчик», промінчик зустрівся з лісовими комахами і дізнався багато нового про їхні вподобання. І ви також можете дізнатися, перейшовши за посиланням слідом за веселим сонячним зайчиком.